Добрий день, дорогі другокласники! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». З вами працюватиму я, Людмила Василівна. Розглянемо тему нашого уроку. Як упізнати весну, правила поведінки під час грози. Відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла, чарівна моя. Молодці діти, це весна. А чи здогадалися ви, якою буде тема нашого уроку? Вірно. Сьогодні ми продовжимо ознайомлення з ознаками весни, її місяцями. Діти, як ви гадаєте, чим пахне весна? Так, вірно. Весна пахне першою зеленню, теплою землею, молодим листячком, запашними квітами. Чи знаєте ви назви весняних місяців? Молодці! Весняні місяці – це березень, квітень, травень. А зараз ми дізнаємося, чому весняні місяці дістали такі назви і з чим це пов'язано. Виконуємо вправу «Упізнай місяць». Виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Упізнали? Це місяць березень. Дайте відповідь на запитання. Яке слово заховалось у назві першого весняного місяця? Правильно, діти. У назві першого весняного місяця заховалось слово береза, яке є символом першого весняного місяця. Назви ознаки місяця. Що ж відбувається в природі в березні? Отож, в березні тануть снігові замети, сонце сильніше пригріває, тане сніг і лід, природа поступово пробуджується.
Упізнайте другий місяць. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця, на терновому кущі вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. Упізнали, молодці, це квітень. А зараз, діти, від... розгорніть свої творчі зошитки, намалюйте те слово, яке заховалось в назві цього місяця. Що відбувається в природі в квітні? Земля готується до цвітіння, дні стають довшими, дзюркочуть струмочки, сонце піднімається високо, на проталинах з'являються перші квіти. А зараз ми поговоримо про третій місяць весни, про травень. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива. Святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Що відбувається в природі в травні? Прогрівається повітря. В травні стає дуже тепло. Починає цвісти природа, випадає багато опадів, а також у птахів і звірів з'являється потомство. А ще в травні можна почути перший грім і побачити блискавку. Діти, що ж таке гроза? Запам'ятайте. Гроза – це природне явище, що складається з грому та блискавки. А грім – це грукіт та тріск, що супроводжують блискавку під час грози. Блискавка – це яскраві спалахи світла в небі під час грози. Гроза, діти, це дуже небезпечно. Отож, запам'ятайте правила поведінки під час грози. Ніколи не ховайся під одиноким деревом, не стій у калюжі, вимкни телефон і інші електричні прилади. Уникай відкритих місцевостей. Зачини вікна і двері.
А зараз, діти, попрацюємо самостійно. Обери прикмети, які попереджають про наближення грози. Перевіряємо. Якщо серед дня темніє небо і раптово посилюється вітер, це означає, що скоро буде гроза. Пограємо в гру «Знайди помилку». Ставимо відео на паузу, працюємо самостійно. Перевіряємо. Навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Тануть сніги. З'являються перші весняні квіти. На деревах набухають бруньки. Птахи повертаються з теплих країв, а звірі прокидаються від зимової сплячки. Домашнє завдання. Поясни народні прикмети. Весна днем красна. Весна відмикає дерева й води. Березень березовим віником зиму вимітає, а весну в гості запрошує. Ти можеш поділитися своїми думками, міркуваннями одразу. Можеш запитати у дорослих або пошукати в інтернеті і розповісти друзям або однокласникам. А зараз закріпимо вивчений матеріал. Розгорніть зошитки і виконайте завдання на сторінках дев'ятнадцять двадцять один. Молодці, діти! Дякую за роботу. Діти, запам'ятайте, весна обіцяє змінити все на краще. Вона пророкує настання нових кращих часів. І ми віримо у те, що негаразди та неприємності залишаться десь у минулому, що їх забере із собою зима, а весна разом із пахощами квітів принесе пахощі надій. Проаналізуйте свою роботу на уроці. Виберіть відповідну цеглинку на екрані. Дякую, діти, за роботу. На все добре!